Матч за суперкубок між Славією та ОДЕКом мав відбутися ще восени, але через епідемію грипу вирішено було цей поєдинок провести навесні.
Ми зараз будемо робити тепер ці матчі Суперкубка кожний рік як прологія нового чемпіонату. Тобто завжди будуть весною ці змагання.
І якщо за майстерністю рівненський суперкубок поступався найкращим європейським аналогам, то за напругою ані трішки. Жорстка боротьба точилася по усьому полю з першої до останньої хвилини. Як результат – десять жовтих карток та одне вилучення. Активніше гру розпочала Славія. Після кількох небезпечних моментів рахунок у зустрічі на дев'ятнадцятій хвилині відкрив Віктор Каращенко. Поступово ініціатива перейшла до оржівців, і вже голкіперу Славії Роману Байрашевському довелося раз по раз рятувати команду. Втім, у середині другого тайму Тарас Топоровський таки забив м'яч у відповідь. У підсумку основні дев'яносто хвилин переможця не визначили. Продовжилась боротьба в овертаймі. Супершанс вирвати перемогу отримав ОДЕК, коли за фол останньої надії було вилучено голкіпера рівнян та ще й призначено в їх ворота пенальті. Втім, Дмитро Улянчук пробив вище воріт, отож і додатковий час переможця не виявив.
Ми очікували, що дійсно буде дуже напружена боротьба. Історія змагань цих команд завжди така принципова є, і вони завжди борються завзято одна команда з другою, хочуть доказати, хто на самому, в самому ділі найсильніша команда.
Отож, доля трофею вирішувалася у серії післяматчевих пенальті. ОДЕК одного разу схибив, а ось Славія усі п'ять спроб реалізувала. Як результат, рівненський клуб вслід за меморіалами Володимира Шморгуна та Віктора Завадського виграє і Суперкубок області.
Матч був принциповий, гравців не потрібно було налаштовувати, тому що для нас Оржів ще по тому чемпіонату це яка дуже серйозний подразник. І тут не треба на інших нічого, що їм говорити, якось їх налаштовувати. Вони самі налаштовані.
Черговий серйозний подразник очікує на Славію вже другого травня. У стартовому турі чемпіонату області рівняни вирушать до Березного на гру проти віце-чемпіона минулого року команди «Случ». Оксана Жужельська, Олександр Терехов, інформаційна програма «День».